Волонтерський фронт – дві тисячі нових еф пі вішок, така ж кількість модернізованих дронів і в рази більше батарей до них. Волонтери Поділля продовжують підкріплювати сили оборони. І сьогодні чергову партію, а це сотня нових протестованих дронів і близько двох сотень перероблених, відправиться на позиції до військових.
Кожен з них розписаний. Це різні напрямки. Більша частина з них їде сьогодні на Сумщину до наших військовослужбовців. Також ми намагаємося забезпечити військовослужбовців необхідним обладнанням для запуску даних еф пі ві-дронів. Це і потужні акумулятори. Акумулятори виготовляємо з більшою ємністю для того, щоб дрони могли залітати відповідно далі і виконувати їхню роботу. Це спеціальні виносні антени, це різні ретранслятори, різне обладнання, яке дозволяє ще більш ефективніше використовувати еф пі ві-дрони для знищення ворога.
Це універсальна річ для різних бойових завдань – розвідка, скиди та навіть мінування. еф пі вішки на полі бою демонструють чудову ефективність. Втім, аби його робота приносила користь, волонтери перед запуском модернізують та налаштовують навіть новий дрон, ба більше відновлюють і неробочі безпілотники. Крім цього, заряджають, доукомплектовують батареями та необхідними деталями.
Буває таке, що до одного дрона потрібно ще затратити військовим десь, бо ці кошти ніхто ніде не дає. Умовно, ще десь до п'яти тисяч гривень для того, щоб один дрон став в стрій, для того, щоб він долетів до цілі і знищив її, а не просто впав в полі або навіть не зміг злетіти. Ми підходимо під ключ, бо ми розуміємо всі тонкощі і нюанси всіх цих процесів. Тому ми стараємося зробити максимально, що є в наших ресурсах, для того, щоб на фронті тільки було швидке застосування, швидке застосування, швидке застосування. Ми докомплектовуємо батареї ці дрони інших фондів, які потребують цих всіх деталей, аби досягнути цілей. Банально, ось такий перехідник навіть, вже ворог про це знає, застосовується спарка для того, щоб в один дрон використати два. Фонд їх робить. Позавчора, не буду брехати, вісімсот таких перехідників поїхало на одну з напрямку лінії найефективніше. От тих хлопців, які спалили зоопарк, які спалили земледілення. Ось цими перехідниками волонтерів Поділля.
Важливим у подальшій роботі дрону є саме його налаштування, адже при використанні на передовій важливо не лише запустити його, а й досягнути цілі. Тому еф пі вішки роблять саме під тих військових, які далі користуватимуться цим засобом ураження.
Наші інженера збирають, паяють, налаштовують, прошивають кожен еф пі ві-дрон. Кожен дрон – це по факту ручна робота. Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця, кожен дрон гравіюється, вони мають свої унікальні номера. Завдяки цьому номеру на дроні ми розуміємо, які саме комплектуючі ми поставили на цей еф пі ві-дрон.
Розуміємо, який з благодійників задонатив на виготовлення цього еф пі ві-дрона. Кожен дрон звітується перед меценатами, чи це якісь юридичні особи, якийсь бізнес, навіть навчальні заклади. Зараз активно доєднуються і навколишні села, не тільки Хмельницький, а й громада в цілому в області. Бачить нас, знаходить нас, витрачає свій ресурс, донатить на рахунок благодійного фонду. Після того, як дрон виготовлений, протестований, обльотаний, перевірений, дрон звітується благодійникам і передається Збройним силам.
Усю цю начебто невидиму роботу – спайка, збірка, доукомплектація, модернізація – роблять звичайні люди в області. До прикладу, пан Олександр у мирний час виготовляв меблі, але війна змінила життя і він активно долучився до виготовлення дронів різних модифікацій.
Перші дрони дуже важко йшли, бо не знали, що, як, куди, який вінтик, що куди одягається, що куди прикручується. Ну, ми потім розібралися. На сьогоднішній день ми зробили понад три, майже до трьох з половиною тисяч дронів. Половину ми зробили волонтерам Поділля, зібрали. І на половину цієї суми ми зібрали просто на нашим хлопцям на ССО напередодні, напряму.
Тож, аби таких безпілотників у бійців було більше, а ворогів менше, потрібно кожному не припиняти донатити. І варто пам'ятати, що сімдесят відсотків уражених ворожих цілей та вісімдесят відсотків живої сили здійснюється саме дронами. Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.